Відбулася інавгурація, яку ми не визнаємо на рівні МЗС, що цілком правильно, російського диктатора Володимира Путіна. Слухайте, то я от, ну, до вас якби за порадою, а як його тепер правильно називати виходить?
Ну, не знаю, це Міністерство закордонних справ повинно визначити. Ну, якщо брати за аналогію з Лукашенко, то самопроголошений президент Росії.
Чому ще ця подія, вона важлива для сьогоднішнього дня? Тому що шестеро послів, так, шістьох країн, вони відвідали цю подію. Найбільш вагомий посол, який був на цьому заході, назвімо його так, це був посол Франції, про що раніше і анонсувалося. Вчора Макрон про це говорив, що посол Франції буде, що, мовляв, Франція не у війні з Російською Федерацією. Слухайте, ну, така двоїста позиція, яку от ми маємо зараз щодо Путіна, та навіть Сполучені Штати, хоча і не відвідали на рівні офіційного представництва інавгурацію, але вони сказали, ну а що робити, Путін далі президент. Це взагалі нормально?
Ну, така, на що ми сподівалися. Ну, знаєте, українці повинні звикати в світі, знаєте, оце примітивне таке чорно-біле бачення української політики українці чомусь починають проєктувати на інший світ. Ну, слід звикати до цього, що світ може бути неоднозначним, самим треба вміти грати неоднозначно, захищати свій інтерес, і тому я тут нічого такого надзвичайно не бачу. Стосовно того, що Путіна визнають президентом, ну це було логічно, тому що з точки зору всього світу вибори були проведені. Путін, до речі, теж про це знав, для цього і проводив ці вибори. Я впевнений, що ну, Сполучені Штати і весь світ, вони ж грають по факту того, що є, і грають з найбільшим гравцем все рівно. Ну, росіяни обрали Путіна, значить, будемо з ним мати справу, тому що, ну, по-іншому не можна, тому що це ядерна держава і так далі. Там, да. Тому не слід тут робити істерики, знаєте, як люблять українці, ще все пропало і це знову зрада. Це не зрада, так світ побудований, достатньо жорстко, зрозуміло, цинічно. І сходячи з реалполітик. Стосовно Франції, ну, я теж не вважаю, що це особливо щось означає. Ну, Франція хоче залишати канал доступу до Путіна. Всі хочуть залишати канал доступу до Путіна і до російської влади з різних причин. І тому я тут теж би не катав істерики і не вважав, що щось таке погане відбувається. Франція все ж таки допомагає Україні зброєю. Нагадаю, що скальпи і Storm Shadow французи надали Україні, тому що Storm Shadow, які надали британці, і скальпи – це, в принципі, одна і та сама ракета, це спільна їхня розробка. І тому в даному випадку тут, знаєте, треба виходити з того, що дається, не те, що говориться. Ну, у них своя політика, Вона може, і українці повинні розуміти, що у багатьох може бути так, що наші інтереси можуть не співпадати з інтересами Європи і з інтересами Сполученими Штатами Америки. Це не добре, не погано. Так працює світ. Тому ми повинні розуміти, що чим більше України буде власної зброї, яку ми будемо не залежати від партнерів, тим більше ми будемо нав'язувати власну політику, так, яка буде відповідати нашим інтересам. Ми повинні розуміти, що тільки Україна може захистити власні інтереси, лавіруючи між різними гравцями, нав'язуючи їм власну гру, в тому числі змушуючи їх діяти, як нам потрібно. В принципі, українці, коли почали опиратися після широкомасштабного вторгнення, і так, знаєте, зіпсували багатьом європейським політикам і американським політикам, в тому числі, настрій. Тому що всі сподівалися, що швидко все буде вирішено, а далі буде business as usual. Змусили, змусили. Тому тут я не вважаю, що слід вважати, що скрізь зрада і нас скрізь зрадили. Краще, знаєте, більше претензій до нашого прем'єр-міністра, щоб він більше кредитував власне ВПК, кредитував виробництво зброї, надавалося ресурсів. Більше питання до уряду та Національного банку, чому вони не можуть профінансувати ВПК десь на 50 мільярдів гривень, як мінімум, наприклад, шляхом випуску облігацій, наприклад, КБ «Лучан» того самого, української бронетехніки, щоб
Ну, давайте ми зараз про це питання поговоримо, як нам власне протидіяти противнику для того, щоб не бути.
ну, коротко резюмуючи, чим сильніше Україна стає, чим більше буде ударів по території Російської Федерації, тим їм буде байдуже, хто там, які посли, куди ходять, на які інаугурації і так далі.
З іншого боку, це ж така дуже, знаєте, якби хитка стежка, якщо ти не дослухаєшся до партнерів, якщо ти там маєш силу і б'єш, мається на увазі там по Росії, не дослухаєшся до Саллівана, в якийсь момент ти можеш опинитися, ну, типу, перед таким дуже неприємним вибором, якщо, звісно, ти не маєш тієї достатньої зброї, тієї достатньої подушки, аби протистояти самостійно такому серйозному противнику, як Російська Федерація.
Ну,
А тут питання, чи ми здатні самостійно протистояти?
А хто сказав, що ми самостійно? Треба змушувати їх підтримувати нас.
Знаєте, хто сказав?
Ні!
До речі, минулого тижня Вадим Скібіцький, даючи інтерв'ю «Економісту», він сказав, що тоді так рознеслася ця фраза, що ми, мовляв, не виграємо цю війну на полі бою, але він ще додав самостійно.
Слухайте, ну давай.
Ну, типу, тут же зрозуміло, що ми самостійно ми не виграємо.
Самостійно. Ну да. Ну, так а нам і так не хотіли давати зброю. А ви що, не бачили, що фактично оця свистопляска в Конгресі, це була фактично змушення до капітуляції України?
Була. Україна зробила game changer, почала бити по нафтогазовій промисловості Росії. Одразу ж всі забігали, одразу ж почався крик, стогін стосовно, що не треба бити Росію. І щось швидко повирішували з допомогою якось. Ви помітили? Щось воно от не вирішувалось, не вирішувалося і вирішилось. А тому, що ми повинні розуміти реальність. Деякі кола на Заході досі розглядають Росію в якості свого партнера у війні проти Китаю. Сполучені Штати Америки завжди грали в цілісність Росії ще з 1917 року. Їм страшно розпад Росії. І це важіль впливу України. Умовно кажучи, Україна буде говорити наступним чином. Або ви вирішуєте маленьку проблему, так? Надаєте нам зброю, кордони 91-го року, приймаєте в НАТО, списуєте борги, або Україна влаштує вам велику проблему у вигляді хаосу в економіці Росії. Тоді у вас проблем буде значно більше. Ви будете бігати за ядерною зброєю, за бактеріологічною зброєю. Є ризик поглинання Сибіру Китаєм, який отримує більше ресурсів для війни зі Сполученими Штатами Америки. І тоді це буде ваша проблема, а не наша проблема. Як Ізраїль в 73-му році, вибачте, вибивав зброю зі Сполучених Штатів Америки. Яким чином? Вони ж не хотіли їм допомагати. Яким чином вони допомагали? Вони сказали, або ви нам допомагаєте вирішувати нашу проблему, невелику, в порівнянні з тим, або ми влаштуємо ядерну війну на Близькому Сході. Тоді у вас будуть великі проблеми. За 9 годин все вирішили. За 9 годин вирішили питання без конгресів і все інше. Так і тут слід слідувати. Вже воно працює, ви ж розумієте? Вже працює. Коли був наданий наказ бити по НПЗ, коли ці СБУшні дрони почали мочити НПЗ, вон там вже визнають, що все ж таки на 10% зменшилась експорт цих нафтопродуктів. Вони поки у них є нафтопродукти, тому що вони заборонили експорт. Поки дві компанії американських раптом, які качають, до речі, нафту казахську через територію Росії, раптом відчули, що там може і до них прилетіти.
І возять її через Новоросійськ. Да?
Да, і тоді, от ви сказали по Селівану, тоді це не наша проблема. Це проблема стосунків нафтових компаній з Селіваном і його компанією. Нехай вони ними займаються. Зараз Україна може сказати, ці нафтопроводи, які перекачують нафту, залишаються цінними. Україна гарантує, що їх чіпати не будуть, а все інше буде чіпатися. Поки не, а далі це вже будуть ваші проблеми, щоб ви нам допомагали. От так побудована політика. Не слід боятися щось сказати. І слід розуміти інтереси в першу чергу. Захід лякає розпад Росії. Це наша проблема.
Не наша проблема. Нам цікаво, щоб потенціал Росії зменшувався.
Це наш інтерес, насправді, ну, якщо так брати.
Да, і тому і не бійтеся, що вони не будуть допомагати. Оте, як вони швидко почали вирішувати проблему, доказ того, що Україна почала нав'язувати власну гру. І тому, знаєте, коли там хтось говорить, ну ось там посваримось і так далі. Хто з ким посвариться? Це вони обіцяли нам допомогу, так допомагайте. І дивіться он на опитування народу Сполучених Штатів Америки. Кого вони бачать в якості свого союзника? Ізраїль, Британію і Україну. Оце впливає. І слід розуміти принцип американської політики, яку от Бернс в своїй книзі «Невидима сила», нинішній голова ЦРУ, написав. Завдання американської політики не вирішення проблем, а контроль за нею. А контроль за рішенням Конгресу не передбачає, що частина України залишається в кордонах України. Нас це не влаштовує. Тому ми повинні спрямовувати думки американських політиків і європейських політиків в правильному напрямку, що не слід за рахунок України вирішувати свої проблеми. І ніхто нас нікуди не кине, тому що сильних полюбляють, сильних поважають і сильним допомагають.